Вітаю, дорогі друзі! Одне з ваших запитань, де ви берете автозапчастини. І сьогодні хочу поділитися цим кейсом. Значить, дивіться, є один з сайтів Автомеханік, на якому є більше мільйона запчастин, та також автохімія, масла, фільтра, антифрізи та інше, все, що потрібно до вашого автомобіля. Там все просто. Ви заходите на сайт, в розділі «Гараж» вводите VIN-код, і вам все підтягує по вашому автомобілю, всі запчастини, які вам потрібно. Якщо у вас є сумніви, там є менеджери, до яких ви можете звернутися, і вони перевірять сумісність автозапчастин з вашим автомобілем. Ще раз повторю, якщо у вас є сумніви. Значить, спеціально для моїх підписників внизу під відео є промокод. По промокоду у вас буде знижка 10% на будь-яку запчастину до кінця місяця. А якщо ви візьмете на суму більше 3000 гривень, то ще й буде автомобільний пилосос у подарунок. Все під відео. Посилання, промокод, переходьте, дивіться всі. А зараз хочу розповісти вам, як раніше ми замовляли автозапчастини. Нам потрібно якісь вкладиші, у нас є такий каталог, ми каталог відкриваємо, там каталог на 1000 сторінок. І гортаємо по цьому каталогу, шукаємо, де наш автомобіль, який вкладиш. Все, з вкладишами ми розібрались. Поршня. Каталог на поршня. Кольця. Каталог на кольця. І так зі всім. Зараз все просто. Зайшли в комп'ютері, ввели, подивились. Коли раніше у нас приходили блоки на розточку, це був той момент, коли не було інтернету, і ми не знали, чи є поршня ремонтні плюс 0,5, чи плюс 0,25. І привезли блок. Ви точіть, а поршня ми будемо знавати, там є чи нема. Ми тільки раз каталог відкрили. Mitsubishi L200 4D56 подивились, а, поршня є плюс 0,5, плюс одиниця, значить ми можемо точити. І клієнту вже говоримо, вам потрібно поршня плюс одиниця, бо у вас там пролетів ремонт плюс 0,5. Ось такий з варіантів, як це було раніше. Зараз ми все дивимося через комп'ютер. Да, кайфово, да, все просто. Ще добавлю такі моменти були цікаві. Не було тоді інтернету, не було програм. Машина заїжджає на СТО, підняли її на підйомнику і потрібні запчасті, наприклад, по ходовій. А що, а як воно називається, а як точно, щоб нічого не попутати, приїжджає постачальник з блокнотом, заходить під машину і виписує права, ліва стойка, тормозний диск, колодки, і він це все переписує, дивиться, там якісь розміри собі відмічає, там розмір тормозного диска. І потім це все ставить вже на доставку чи на відправку. Ось так було це все раніше. Зараз все просто. Зайшли на сайт, замовили. Ось так все змінюється.
Автомеханік Parts. Швидко та зручно знаходьте потрібні запчастини. Авторизуйтесь або зареєструйтесь на сайті. Відкрийте розділ «Гараж» та додайте своє авто. Оберіть марку, модель та рік випуску. Тепер ви бачите лише ті запчастини, що підходять саме вашому автомобілю. Автомеханік – твій друг у світі запчастин.